У Луцьку з'явилися квадробери.
Таке зелене світло показує, що його з космосу видно. Ти, блядь, кончена? Сука, пана ти, блядь. Я не настільки стара, щоб не пам'ятати себе в твоєму віці, але повертаємось до пиздюків. Я їх насправді щось пізненько відправила, бо вже десята, так що будуть вже розбігатись. Хто тобі там посеред ночі наярює? А, Доріан запрошує в гості. М-м, ну ладно, на годинку можемо зганяти. Бляха, Люцу. В тебе що, настільки був хріновий день на роботі, що ти під колеса вже бросаєшся?
Hi, handsome.
Be drink from. Я починаю пригадувати, чому ми не ходимо до них в гості.
Arbkobina Shasha.
Я так дивлюсь, пранням в вашому домі без мене ніхто не займається.
У Луцьку з'явилися квадробери.
І я думаю, татарат його бачите? Давай от з ними тусуйся. Він, по-моєму, менше всіх кусається. Прогуляти школу? Слухай, Ліам, якщо ти хотів забити на учобу, то ти не з тим близнюком почав дружити. У зубріли Солоса ти хоча б поскатувати потім міг.
Tiga Turba Lasha.
Це ти сестрі про друга свого чирікаєш, чи що?
Damn, you don't have to be so toxic.
Ладно, звіздюк, іди в парку прячся. Блін, тільки чим тебе тут, крім домашки, занять? А, о, давай тикви пособираєш і потім лампу зробиш. Оліверу скаже, що в продуктовому купив. А пані аб'юзерка почала по спортіку угорати, так що хай тоді преться в спортзал, може, заодно знайде там собі любовника, хто її знає. Троп кліширований, перевірений часом. Hello, перший попавшийся мужик, ти й будеш нашою жертвою. А, о, це, коротше, чувак, який одружений з відьмою. І її мамка, теж відьма, була проти їх шлюбу і тому заколдувала його, щоб в нього були такі величезні вуха. Але його наречена виявилась...
Into that shit!
Ну, подивимось, чи Діана теж into that shit. Один з десяти. Ну, їй таки не зайшла його фішка. А взагалі дивно. Якщо сіми просто один одному не подобаються, там обично хоча б двійка. Одиничка – це якщо орієнтація не сходиться. Не знаю, може за той тиждень, що живе цей сейв, він вже встиг піти від дружини і зійтися з якимось мужиком. А що у вас тут за нарада на кладовищі? Тупо майже всі приперлись. Ладно, Олівер, тусуйся поки з ними. Може, ще діду про суку дружину понити?
Jabla. Gor. Duran Sibi Zawa. News.
Рік Дюрвуд щойно народив немовля? Або я щось там, блядь, напортачила в цей раз з настройками Story Progression, або чувак реально гей. Сука, блядь, ну й гноми. Рандомайзер може, ну, незапланована вагітність, сварка, пожежа. Що хоч вибирай, тільки не це. Так, батяня, іди додому цих паразитів ловити.
О, а, о, вибачте. Фліртувати з Ріком? Ні, ну дійсно, нащо тобі оцей кіборг містер Всесвіт, який тебе дуже любить, правда? От ушастий гей з немовлям на руках – це вже інша розмова. А, він пішов вже звідси. Ну давай тоді йому названюй. Треба ж якось наладити контакт. Ну, атмосфера прям навчанню розполагає. Олівер, ти чисто моя тотемна тварина. Поводитися грубо Ліам, ти, блядь, кончена. Іноді буває весело зачепити чиїсь почуття. Ну, ахуєть як весело, булити дитину. Діана.
Зозуленька моя, я тебе кончу.
Забудьте все, що я казала про врятування шлюба. Їй піздець. Є, правда, одна проблема. Астерія тряпка. Зараз мені придеться вбросити трохи лора. Астерія була настільки люблячою і приймаючою мамкою і бабцею, що в неї від першого шлюбу в ітозі повиростали безвідповідальні дебіли, яких вона все життя відмазувала. В першу чергу перед Картером. Там не одним Матіасом єдиним. Рейнхард розвідьонка, якому зрадила дружина, якраз таки через її старшенького. Але в ітозі вся її гілка весь час була неприкасаема. І це не просто мій хедканон, кожен раз, коли її сини і внучка устраювали піздець, Картер і дід вже махали кулаками, а я готувалась тих позориськ вбити, а Астерічка починала спамити вішами помиритись, поговорити і бла-бла-бла. Так що мені ще треба буде придумати, хто зможе і захоче обійти прабабку і розібратись з Діаною. Причому бажано так, щоб того Сіма потім самого не вбили.
We gotta protect our youth. We gotta protect our kids.
Вона поїхавша настільки, що їй подобаються ці єбучі гноми. Е, мала, ти чого? Ну, логічно, мамку копіює і росте тепер така сама токсична. Одинадцята вечора, а ці двоє трендять по телефону.
You hang up first.
No, you hang up.
Так, стоп. Я ж казала, я не просто так їх шиперила, я відчувала оцей romantic tension. В сенсі знову гноми, я їх тільки здихалась. Йоп твою їб... богоматір, блядь, сука, пана ти, блядь. Е, слиш, тут тобі не кав'ярня. Цей кончалига, походу, в кожній серії вирішив робити камео. Сорена хоче відвідати будинок, де живе Солос, а хай йде. Тільки з Талосом там не подерись, будь ласка. Так, Ліам, ти до них теж іди. Заодно признаєшся Седріку в своїх почуттях.
Siba, Nuba.
<laughs> Седрік буквально такий: привіт, красунчик. Ліам, я думаю, тобі не треба нервувати. Він тобі таке зелене світло показує, що його з космосу видно. У Ліама ще було бажання пограти з ним в класики, і от зря я їх спочатку відправила туди. Він ж тепер не злізе, поки не награється. А цей стоїть чекає, нервозно топчеться.
Huh.
Ну, нарешті, б**, йому набридло. Все, йдіть в коридорі, зажимайтесь.
Sewell. Oh. Sansi Fwiz. <laughs> Akudu. Hmm, Weebna.
Чого там ще Блейк покусати намагається?
Yobagoy. Oh.
І в ітозі це не він Седріка засосав, а навпаки. Блядь, Трістан, з'їбись звідси, тут такий момент. Так, малий, давай ти йому ще прям признаєшся, а то він, походу, не поняв. І потім вали додому, поки тебе його брат не сожрав.
Flina Dakoni. Mmm, Hadalunanja. Narka.
Hello, darkness, my old friend.
Ля. Я вважаю, це любов. Поле пранк. О, давай ти Мігеру розіграєш. І потім з Седріком на побачення. Якраз вихідні. Хм, а Діана, напевно, в мене теж піде з цим Ріком таскатись, бо вони оце пару днів созванювались, і вони вже друзі.
Slurp.
Цить, та нахуя ти палишся?
A few moments later.
<laughs> Ля, а чого це пранк? Їй же не іронічно йде. Я б на твоєму місці йому навпаки за мейковер подякувала. Теж мені відчайдуха. І бідолага Олівер ще під гарячу руку попався. Фізична досконалість? Ну, хай буде, вона ізічна. Седрік же, до речі, дисциплінований, от і буду його м, тренувати. Ну, чувак, виявляється, не гей, а Діана тепер офіційно. Тільки чомусь той вірш на фліртувати з кимось іншим не виконався. І взагалі він сірий. Ну, хай вони тепер в кіно йдуть, раз Діана хоче. Я буду сподіватися, що на них впадуть софіти, <clears throat> а в бар тоді попруться малі. Уці боже, який юний джентльмен. Ще й в костюмчику приперся. Е, чувак, я не настільки стара, щоб не пам'ятати себе в твоєму віці, але, може, ти градус трохи збросиш? Пішли дивитись на зорі на парковці. Ау.
О, Ерік, hello. І дід ще тут. Це ви приперлись контролювати, щоб тут не почався сезон вагітна у шістнадцять?
Ishtiska.
А, в них теж побачення, у ті боже.
Nadruzam.
А до них пішов дойобуватись якийсь кріповий мужик з вусами. Я, до речі, один раз бачила, як він зі школи з ними їхав. Це прям попахує тим, що йому б ногу зламати.
Chorduza. Zaftin Ambabat Ad.
Так, мені ця ситуація взагалі не подобається, давайте ви краще дома позависайте. А, Седрік вже йде додому спати. Ну, головне, що побачення йому сподобалось. Ладно, буду тоді готувати їх до сну і завершувати цю серію. Дякую всім, хто подивився це відео і ненавидить Діану разом зі мною. Всім удачі, всім па-па.